Всім привіт! Нас вже більше тисячі, канал розвивається і окремо мені подобається, що у нас створюється цікаве кіноманське ком'юніті. Я особисто з усіми спілкуюся у наших коментарях, тому залітайте, коменти будуть ось там, там я буду відповідати на ваші питання. Чи коментарі, чи критику, все, що ви забажаєте, пишіть там. А тепер до новин. З вами Кір, погнали! У цьому випуску буде дофіга новин про Венеційський фестиваль. Ну, як минулого разу про Марвел.
Хто там?
Це я, Коля.
Хто?
Ну, Коля, маршрутчик, що руку вам поламав. Руки.
Не чую, покажися.
Фірмовий український суржик милуватиме вухо венеційських снобів. Режисер хіта «Мої думки тихі» Антоніо Лукіч презентує свій новий фільм «Люксембург, Люксембург». У головних ролях колоритні близнюки з гурту «Курган і агрегат». Фільм розповідає про двох братів, у житті яких раптово з'являється давно зниклий батько. Також у Венецію поїде інший український режисер Сергій Лозниця, проте його ледве можна назвати українським. За проросійську позицію і участь у росіянських кінофестивалях Лозниця опинився по вуха у народній нелюбові і був виключений з Української кіноакадемії. Його документалка «Київський процес» розповідає про суд над столичними колаборантами у Другу світову. При цьому сам режисер, як влучно зауважив кінокритик Кирило Піщиков, досі виписує ім'я столиці на російський манер. Том Гарді. Актор посів перше місце у дуже дивному рейтингу носіїв найбільш нечіткої дикції. Його не розуміє більшість американських глядачів, і вони вимушені вмикати субтитри. Дуже іронічно, що при цьому Тома Гарді весь час змушують зніматися в масках. Далі за Гарді слідують Шварценеггер, Коннері, Депп, Джекі Чан та Камбербетч. Ну, тут я не здивований. Ніколи не був фанатом Тома Гарді, але його роль у «Гострих картузах» прекрасна.
You want to take a look at my bakery? Uh, we bake all sorts here, mate, yeah. Did you know we bake over ten thousand loaves a week? Can you believe it? We bake the white bread, we bake the brown bread, bake all sorts.
Поки до б***шці дрочать на власні фантазії про ядерне попелище, в світі кіно теж актуалізувалася тема атомної зброї. Вийшов перший тизер фільму Аретфосірка Нолана «Оппенгеймер». Маю на увазі Крістофера Нолана. Це фільм про батька атомної бомби, який заявлений як біографічний з елементами трилера. Цікаво, що після дуже перемудреного Тенета Нолан вирішив зняти щось зовсім приземлене. Проте хто знає, як саме маестро розкаже цю історію. У головній ролі наш улюблений Томас Шелбі, Кіліан Мерфі, який після безлічі другорядних камео нарешті отримав головну роль.
Не так давно я розповідав вам про фільм «Самаритянин». Там Сільвестр Сталлоне грає підстаркуватого супергероя, який коперсається у смітті. І от ми отримали повноцінний трейлер. Він виглядає як суміш вуличної супергеройки та класичних слаєвських бойовиків. Чекаємо. А як вам така ідейка? Індійський Форест Гамп? Абсурд? Ніфіга. Тільки у трейлера вже більше п'ятдесяти мільйонів переглядів. Меттью МакКонагі повертається після багаторічної паузи. Він зіграє головну роль у фільмі «Даллаське жало». Там йдеться про реальну футбольну команду школярок, що обіграла досвідчених китайських гравчинь. Меттью – тренер. Марвел раптово викотили анонс і сьомої фази. Вибачайте, але поки я це коментувати не буду. Ні! Не просіть. Ну добре, добре. Хіба що сильно попросите. Пишіть у коментарях. Але одна новина все ж таки буде. Майбутні фільми про месників знімуть вже не брати Руссо, а режисер Шанг-Чі Дестін Деніел Креттон. Ну, в Шанг-Чі були, очевидно, великі проблеми з режисурою. Дивне рішення від батька Марвел Кевіна Файги. Мабуть, він вирішив освіжити стиль месників. Але щось мені здається, що добра з цього не вийде. Ді Сі, як завжди, самі себе заспойлерили. Вони так ретельно приховували у другому Аквамені Бена Аффлека, що аж провели екскурсію павільйоном, де якраз фільмували його сцену. А чого ще очікувати? Ерагон? Дубль два. Дісней заявив про початок роботи над серіальною адаптацією культового фентезі-роману. Перша спроба екранізувати його була не менш трешова, ніж «Підземелля та дракони». Ну добре, трохи менш трешова. Дивлюся, продюсерам просто не дає заснути успіх «Гри престолів». Проте, сподіваюсь, що нова хвиля фентезі-фільмів та серіалів принесе якість, а не накриє сміттям. І знову близнюки. Мішель Монахен у новому серіалі «Ехо» на Netflix грає одразу за двох. Маю на увазі близнючок. Загадковий трилер, де одна шукає іншу, а навколо відбувається таємнича таємничість. З Netflix, як завжди, незрозуміло. Може бути непогано, а може бути туфта. Як і обіцяв, Венеція. Вперше в історії. Фестиваль відкриває фільм, знятий на Netflix. Мова про стрічку Ноа Баумбаха з Адамом Драйвером «Білий шум». До речі, це вже їх п'ята співпраця. Фільм розповідає історію професора коледжу, що спеціалізується на Гітлері. І все б нічого, але токсичні відходи захоплюють його університетське містечко. Дружину професора зіграла дружина режисера Грета Гервіг. До цього фільми Netflix вже світилися на фестивалях класу А. Рома Альфонса Куарона отримала «Золотого лева», а нещодавня «Влада пса» – приз за найкращу режисуру для Джейн Кемпіон.
День просто зашибісь. Я намагався застрелитися, мій найкращий друг ледве мене не вбив, відібрав револьвер. І ми все ще у клятому Брюгге. Акторський дует Колін Фаррелл Брендан Глісон підняли зі дна, щоб принести нам ще більше охуєнності. У новому фільмі Мартіна Макдони «Банші» двоє приятелів живуть собі у містечку на березі. Але їх дружба дає тріщину. Це, як завжди, трагікомедія. До того ж, перший фільм режисера знятий у Ірландії. Цікаво, що по суті цей фільм більше нагадує фільми його молодшого брата Джона Майкла, автора «Голгофи» та «Одного разу в Ірландії». Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Багато обіцяє і нова стрічка з Кейт Бланшетт. Мережею гуляє тизер байопіку «Тар» Тода Філда про відому композиторку та диригентку Лідію Тар. Також споглядати акторську гру Бланшетт можна буде у першому англомовному фільмі Педро Альмодовара «Керівництво для прибиральниць». Але, звісно, вже не у Венеції. Зйомки тільки но стартували. Даррен Аронофскі продовжує балансувати на межі реальності та вимислу. Спочатку він повернув на екрани культового актора Мікі Рурка у напівбіографічній драмі «Рестлер». Тепер Аронофскі взявся за колишнього секс-символа Брендана Фрейзера. Пам'ятаєте «Мумію»? Та «Мумію два». У фільмі «Кіт» чоловік, що важить двісті сімдесят кілограмів, покидає сім'ю заради коханця, а потім намагається налагодити відносини з дочкою. Чи повторить стрічка успіх Рестлера? Побачимо. А ще на фестивалі покажуть байопік про Монро, блондинку Тода Філіпса, з Анною де Армас. Минулого тижня якраз вийшов трейлер, і там багато Анни де Армас. Чекаємо, я чекаю. Також у програмі «Кості та все інше» Луки Гаудіньо, режисера фільму «Клич мене своїм іменем». Ще ми побачимо першу роботу Іньярриту для Нетфліксу «Бардо», ностальгічну комедію з епічним розмахом. Журналіст повертається на батьківщину, але більше її не впізнає. Поза конкурсом покажуть «Клич Бога», посмертний фільм Кім Кі Дука. З серіалів «Королівство Трієра» та «Копенгагенський ковбой» Рефна. Журі цього року очолює Джуліанна Мур. Не буду приховувати, фестиваль у Венеції мій улюблений. З усіх кіноподій року він залишається найбільш артовим. Круті фільми є й на Берліні, але, як на мене, там too much соціалки. Канни спопсилися, а про Оскар у поважному товаристві вже не камільфо розмовляти. Тому чекаємо крутих робіт від культових режисерів. Звичайно, приємно, що і наш Лукіч потрапив у таку компанію. До речі, а які ваші улюблені кінофестивалі? Напишіть у коментарях. Прямо ось там.
Третій сезон мультфільму від авторів Ріка і Морті «Сонячні протилежності» вже повністю вийшов на Hulu. Нагадаю, це такий же упоротий мульт про прибульців, які застрягли на землі. До речі, на початку вересня виходить ще й шостий сезон Ріка і Морті. Рибні місяці для культових мультсеріалів. До речі, новий сезон протилежностей я вже подивився. Він досить прикольний та абсурдний. Особливо доставляє постапокаліптична лінія маленьких людей. Рекомендую. Гільєрмо Дель Торо стане ще одним автором, що переосмислює Пінокіо. Не так давно це робив італійський режисер Маттео Гарроне. Дивимося трейлер мультфільму. Виглядає чарівно. Ленфільм намагався перейти на вітчизняне обладнання, оскільки зарубіжне їм забанили. Але обісрався. Гучно обісрався. Його просто немає. Аналогів зарубіжній техніці нарешті не вигадали. Ну що ж, залишається знімати свої шедеври на кнопкову Nokia. Вітаю вас у новій рубриці «Кінокрінж». Вона буде про кіно і про крінж. Погнали! Автори серіалу «Володар перснів» заявили, що вони не женуться за сучасною повісткою. Новий серіал «Оселя зла» пробиває дно попередніх енних екранізацій. Головна героїня тут настільки геніальна, що розмовляє через програму для малювання Paint. Netflix та халтура. Картина маслом. Фільм «Чорна пантера. Ваканда назавжди» віддасть шану герою Чедвіка Боузмана та самому покійному актору. Мурали, згадки, написи. Навіть сам Чедвік не втримався та написав про це у своєму офіційному твіттері. Стривайте! Він же помер. Але це не заважає лицемірним мразотам з Діснею хайпувати на кістках. От така шана. Угу. А Чедвік був дуже крутим чуваком. І актором хорошим. Чорна пантера не рахується. Також він багато років героїчно боровся з раком, нікому про це не казав і не вимагав для себе якихось привілеїв. До речі, офіційна сторінка Пола Уокена, якого наче обіцяють воскресити у новому «Форсажі», теж активна. Пиздець? Пиздець. У мене все. У прокаті фільм «Швидкісний потяг» від режисера першого Джона Віка та «Атомної блондинки» Девіда Ліча. Шалений бойовик, у якому Бред Піт розбирається з купою яскравих вбивць у потязі. Я точно піду. Дітей може зацікавити друга частина «Соніку», на якого знов чекає суперважлива місія. І ось тільки нещодавно я жартував про фільм Юрія Ільє, на якого знов чекає субзнакою, а він вже йде у Києві, у кінотеатрі «Жовтень». Раджу сходити. Дуже тонке та красиве поетичне кіно.
Лайк, підписка, коменти. Ну ви пам'ятаєте класичний суповий набір. Також нескромно нагадую вам про наш Patreon. Бо наш оператор Антон хоче хоча б маленький бутербродик під час зйомок. Я вже мовчу про Ігоря, Стасю, Настю, Олену, Таю. Маленький бутербродик. Але що нам? Звичайно, в першу чергу підтримайте зе ес у. До речі, у мене є для вас сюрприз. Нова рубрика. А поки тихих вам днів, скоро побачимось. Все буде культурно, все буде Україна!